Несподівана рибалка, летим! <laughs> Красота! Тобі ще треба GoPro на шльома причепити, знаєш? <laughs> Щоб було крутяцько знімати. Доганяю, бо чоловік тут вже сто раз був.
Рвешся,
Сьогодні в мене лайтик. Попробую переважно на маленькі кренки вертушки. Тут може десь є голавліки. Це наша горинь, село Бугрин. Да?
ну майже.
Сережа зразу зарядився щось крупним воблером на велику рибу. Ось ця кладка. Ну що, починаємо. Літо у розпалі. Берега кругом отак. Перша риба є. Правда, зелена і двонога. <laughs> Чи чотиринога. Так, хтось тут місцеві ходять. Ого! Слухай, тут якась яма був би влетів. Так, а ну. Так, не падать. Ну тут не знаю, що ми зараз попробуємо якось кинути. Перший закид. Так, і відразу на дерево, звісно.
Вверх викидає, знаєш?
Ага. Слухайте, гляньте, яка переправа через горинь. До речі, йду до неї перший раз в житті. Можна отут покидати ще. З переправи. Так, ну проти шерсті йде тяжко. Так, ліниві об... <laughs> обдирають зілля. <laughs> Оп. Там є якась трава.
Знаєш, де я бачив багато головля.
Де?
І то ми ставали над такими обривами, як на Горинград з Рясників їхати. Помниш?
Угу.
Там такий обривчик, ото ми ще, ще щучку я зловив таку маленьку. То іменно там, де обрив.
Місце таке головлине. Ось чабік Сергія, вам, мабуть, не видно. А там моя вертушка. Обертова блешня. О, бач, вискакує. Треба щось шукати тяжче.
Попробую ось таку тяжчу блісну. Вже на ній, правда, поржавівші крючки і ліпісток, але що, попробуємо. Є вон там малюки, вони нікуди не йдуть, стоять. Може, десь глибше є й тато. Так, переїхали ще на одне місце. Кругом течія добряча. Блешню не можна особливо занурити. Голавликів бачив, але дуже маленьких, п'ятдесятиграмових. Хорошого не бачив. Сплесків поки не бачив. Немає щось у нас риби. Ні в мене, ні в Сергія. І скажу, що і на горині нічого не пригає. Немає тут головлів, принаймні голодних. Бачили голавників, але отаких зверху плавають, а так немає нічого. Буду, напевно, переходити на джиг. Рублекс, Велтік. Рекомендую, дуже жужжить блісна. Даже в кого глуха палка, чути капець. Ще бачили один хороший сплеск метрів тридцять нижче по течії якоїсь хорошої риби. Що то було, зараз туди дійдемо, будемо пробувати. Поки пробую ось тут, вдоль ось цього комишика. Нема щось головлів взагалі. Ні окунів ніяких нема. Якісь окунці десь клювали. сто грамові. Чіпляємо ось таку штуку. Strike Pro. Темненький такий. Побачимо, чи тут ще є якісь головні. Ще одне місце натоптане. Запутався. Запутався.
Переїхали ближче до села. Попробуємо тут щось здурити. Вже вчепив воблерка. Попробувати якусь трав'янку, як кажуть люди, здурити. А воно ще запутується на флюрі, да? Треба в'язати струну. Не голавль, але щось на джиг я зловив. Окуняра. Ух! Ха-ха! Нарешті ми виходили сьогодні. Так, камера пише. Красунчик горинський. Що взяв? Кайтека з'їв. Клас. Так. А ну, демонструємо прыжки в воду. Не буду я спускатися, думаю, не вб'єшся. <laughs> І що далі? Отак. Пішов підростати до кілушного розміру. Так, обрив. А значить що? Значить, хватить на сьогодні, треба валить додому. Окунь є. Все, від нуля відійшли. Ось така в нас горинь. Зроблю якісь коротеньких три хвилини відео. Все-таки ж на риболовлі був. Того всім щасливо. Хай вас клює. Пока.